Вони молоді, амбіційні, націлені на результат і, що найголовніше, з золотими серцями та щирим прагненням творити добрі справи. У кожному звягельському закладі фахової передвищої освіти завжди особлива атмосфера. Хтось вчиться надавати невідкладну медичну допомогу, хтось вдосконалює навички написання комп'ютерних програм, хтось вивчає закони або ж освоює методику викладання фізичної культури, дехто проявляє свій рівень майстерності у виготовленні меблів, предметів побуту або ж здібності у креативному дизайні одягу. Звягельські студенти надзвичайно талановиті, кожному з них є чим пишатися. Головне – не зупинятись і крокувати до втілення своїх мрій та планів. Чим живе і про що мріє студентська молодь Звягеля, дізнаємось у самих студентів.
Е, Взагалі я навчаюсь на бухгалтера і е, після навчання буде багато місць, де я зможу працювати, бо професія бухгалтера, вона є досить е, популярною на ринку праці.
Хотілося б працювати і перукарем, і разом з візажистом. Тобто, мені здається, дуже круто, коли ти вмієш зробити гарну зачіску і зробити прям вау, крутий макіяж. І це, мені здається, буде дуже супер. І відкрити взагалі хотіла б свою студію, і було б це, мені здається, було б це дуже круто і, так само сказати, прибутково.
А взагалі я планую далі навчатися в університеті, але не знаю якому, і поки я ще не визначилась, ким я хочу стати. Але це точно буде медична сфера.
Навчаюсь на бухгалтера, і ця професія, вона доволі, мені здається, передбачає те, що я завжди матиму роботу. Тобто я про це ще не думала, проте я впевнена, що а, якщо я буду хорошим бухгалтером, аудитором, фінансистом, то робота для мене буде завжди.
Я, напевно, буду працювати перукарем у ближче до свого будинку, у перукарні своєї знайомої.
Юристи, криміналісти, адвокати, нотаріати або прокурор.
Я планую, скоріш за все, це е, здобути, як я кажу, курси онлайн якісь певні пройти по моїй спеціаль... по моїй спеціальності. Це, можливо, три D-інженерія або програмування, адже ми в технікумі здобуваємо дуже, дуже потужну базу в цьому всьому напрямку. Ну і там уже піти далі працювати відносно диплому, що здобуду.
Е, Тренером, вчителем фізкультури.
Юристом в якихось е, юриспруденціях, е, наприклад, адвокатом.
В нашому навчальному закладі викладачі створюють сприятливі умови. Я думаю, що небагато навчальних закладів можуть цим похвалитися, проте я це з впевненістю можу сказати, як нам каже завжди куратор, дайте викладачу можливість поставити вам оцінку. Тут студентоцентризм, все обертається навколо студентів. На рахунок менторства в нас є програма допомоги першому курсу. До кожної групи першого курсу закріпляється за ними два студенти старших курсів, і вони допомагають їм влитися в колектив, вони допомагають їм Пізнати певні особливості викладачів, е, можливо, допомогти там з якимось практичними, можливо, передати досвід, е, конспекти.
В нашому коледжі є багато аудиторій, два корпуси, є як більші аудиторії для навчання цілої групи, так і менші для проходження практичних навичок. Є велика матеріальна база, яка дозволяє виконувати навички саме на фантомах, а не на живих людях.
Мгм.
Хоча було б, напевно, краще вчитися на самих собі.
Сучасні студенти, вони вміють е, комунікувати дуже гарно, е, користуватися телефоном, <laughs> е, знаходити різну інформацію в телефонах, е, в інтернеті.
Стиль їх цікавий. Ем, Не завжди розумні, а дивляться іменно на свій е, зовнішній стан.
Доволі різні є студенти. Є такі, що вчаться, такі, що яким байдуже на навчання. Зазвичай більше нас таких, що хочуть вчитися, так як маємо заохочення, стипендію і можемо як-не-як свої власні зароблені гроші. Вони комунікабельні, часом бувають, хитрують на парах, аби отримати вищий бал. Добрі, чуйні, завжди прийдуть на допомогу.
Талановиті, е, можливо, мужні через війну, е, і хитрі, звичайно.
Сучасні студенти — це активні, е, розумні, трішечки хитрі, звичайно ж, е, та вельми креативні. Ну і також вони вільні, вони не бояться е, говорити про свої думки, про свої ідеї.
Сучасні студенти е, вміють викручуватися із ситуацій різних. Е, Сучасні студенти вміють швидко сприймати інформацію між тривогами. Сучасні студенти, вони знають і розуміють, що відбувається, і вони е, розуміють ціну того, е, цієї можливості навчатися. Сучасні студенти е, намагаються зробити е, все для того, щоб е, допомогти е, людям е, тримати, стримувати ворога і далі продовжувати навчатися.
Воєнний стан дуже вплинув на життя студентів. Багато студентів зіштовхнулися з стресом та труднощами, які приніс воєнний стан. Але при цьому студенти виявили неймовірну силу та здатність адаптуватись до нових подій.
Часті тривоги погіршують навчання, це дуже негативно впливає. Іноді відключення світла також негативно впливає на навчання, тим, що студенти можуть запізнитися на пару, можуть не підготуватися до пар.
Ну, мені здається, це кожен робив, особливо на контрольних, так не списують. Ми такі, ну добре, там тако втіхаря чат джі пі ті такі нам допомогу.
Так, <laughs> звичайно, це, мені здається, кожен студент таке робить.
Мабуть, не скажу, бо не займався таким ще.
Краще, мабуть, вивчити в нашій справі, ніж займатися списуванням, адже від нас буде залежати життя людей.
Якщо списувати, то треба це дуже робити акуратно і елегантно, того що, тому що коли викладач спалить, то буде дуже невесело, може бути без можливості перездачі.
Потрібно вміти гарно списувати. От е, коли викладачі е, дуже строгі, вони замічають все. Але ми пристосувались і вміємо дуже добре списувати.
Для того, щоб списувати шпаргалки, там надрукувати на листочку щось, якийсь текст.
Звичайно, як і, біз- як і всі студенти, доводиться час від часу і хитрувати. Правдами і неправдами, але все одно здобувається результат.
Гарні місця, де можна відпочити. Особливо в нас відкрився дуже крутий ка- нова кав'ярня в нашому парку. От там дуже гарно також і кінотеатр. Ось, і на фортеці теж гарно фотографуватись можна. Це дуже круто, мені здається.
В будинку культури, е, в парку, м, більш е, гулять по місту, а так більшості ніде немає.
Ну, у нас є багато місць, наприклад, фортеця е, біля пам'ятнику Лесі, ще також парк, різні кафе.
Ну, тут є багато місць, де можна відпочити, вийти, побігати на авангарді.
Відпочити можна ввечері, тому що там після пар в мене завжди виходить, що я роблю пари. <laughs> А потім ввечері виходжу з подругою в якусь кафешку. Тобто є багато місць.
В парку, е, в кафе.
Ну, якщо у нас в коледжі, то у нас є, наприклад, в морському, так, місце для студентів, там є гойдалка, там є альтанка, там, де ми спілкуємося з студентами. Також можемо і в буфеті посидіти, також у нас тут в центральному корпусі можна на вулиці посидіти, поспілкуватися з друзями.
В міському парку, на подвір'ї <laughs> коледжу, кінотеатр, стадіон, різні заняття, наприклад, волейболу, хтось ходить на волейбол, на футбол.
Можна навіть в парк, в кіно сходити теж так само, або навіть на якісь додаткові гуртки.
Та вдома більше ніде. Іноді ходжу в парк, до замка.
Чи ми з друзями збираємось в актовій залі і полюбляємо співати.
Особисто я відпочиваю в спортзалі, як на мене, це найкращий відпочинок від різної інтелектуальної роботи.
Наші студенти відпочивають в актовій. У нас проводяться різні тематичні заходи, і іноді вони бувають навіть. А от увечері в нас проводився фільм до Хеллоуіну. Зібралися, до речі, це така, як зараз кажуть, моя Римська імперія, <laughs> тому що я дуже щаслива, що це знайшло відгук там серед студентів. Прийшла більша половина актового залу, і ми чудово провели час.
А, спокійно і так, ніби як в родинному колі. Було справді дуже круто.
Я отримую соціальну стипендію. Е, Стипендія це вісімсот вісімдесят гривень. М, Ну, купляю там в своїх інтересах, що виходить.
А, ні, не важко. М, Це потрібно просто вчитися, і добре вчитися потрібно а, скрізь е, брати участь в тих же самих заходах, квестах, олімпіадах. За стипендії можна багато чого купити. Ну, як я дівчинка, то е, я купляю здебільшого це косметику, там е, одяг, звичайно, їжу, там якісь подарунки для своїх подруг, для мами.
Так, я отримую стипендію з першого курсу. М, Я б сказав, що ні, адже е, якщо ти маєш знання, ти зможеш завжди е, якось, ну, та навіть викрутитися, все одно здобути ті бали потрібні. А хто просто активний, може здобувати, здобувати безліч додаткових балів за різні активності, змагання, е, конкурси і так далі. І це також вплине на ре- на результат, на рейтинг і так далі.
То так. Я витрачаю свою стипендію на е, емоції. Я дуже люблю концерти, дуже люблю їздити, і завдяки студентському квитку я можу їздити Укрзалізницею за півціни. Тому е, студентський квиток і стипендія – це те, що дає мені можливість е, побачити людей, якихось інших, побачити е, якісь події, концерти. Е, не знаю, це можливість також донатити, е, що я намагаюся робити.
В основному всі в маєчку, але у нас є столова, в якій дійсно дуже харчуються дівчата і хлопці. Ну, багатьох, мені кажеться, але тут дуже смачно, чесно скажучи.
Е, Хто харчується просто купує щось в магазинах, або в нас є е, столова, там теж можна е, дешево, але смачно поїсти. Е, Різні чаї, булки, <laughs> напівбатона — це стандарт.
Булочки різні, там, е, сік, водичка, ну, таке.
Е, Наші студенти збі- здебільшого харчуються в буфеті, де можна придбати різні смаколики від е, цукерок, батончиків до е, повноцінної порції гарячого харчування. Також можна знайти десь по місту місця швидкого харчування.
Студенти харчуються здебільшого в буфеті, також можуть ходити на перервах в магазин, там в А Т Б, наприклад, так, е, всяке таке. Е, Купляють собі обіди, вони дуже смачні, до речі, <laughs> і ну, всякі солодощі.
Ми харчуємося в їдальні. Також можна ходити в магазин, який теж дуже близько біля нас.
Любимо ходити в Скіф, там дуже смачно. А так, напевно, десь Якісь кафешки.
Більше всього в магазині, в А Т Б.
Взагалі, в нас є прекрасна столова, де дуже широкий асортимент, і кожен студент на свій бюджет може щось обрати смачненьке посмакувати на перерві. Окрім столової, в нас також є багато популярних місць, бо зазвичай студенти люблять харчуватися фастфудом. Це і дешевше, і швидше, і тому фастфуд в нас користується попитом.
Ні, хитрувати, напевно, не доводилось. А лайфхаки, ну, в принципі, інтернет інколи допомагає у е, задачі з рефератів.
Мені здається, вчіть наперед. <laughs> Предмет вчіть, бо він вам пригодиться.
Напевно, є, але то все секретна інформація. Ну, якщо вчити, то не важко, але якщо потрібно вже викручуватися з якоїсь ситуації, коли спитали, а ти не знаєш, тому треба буде щось бути кмітливим, аби щось придумати і отримати гарний бал.
А, ну, хитрувати, звичайно ж, треба було. <laughs> А, а так, то якщо з лайфхаків, то це з самого початку вчитися, наприклад, там брати якісь завдання індивідуальні від викладача, щоб набирати певну кількість балів також, і потім заробляти репутацію на себе.
Головне трошки вчити, а не тільки списувати все.
Щоб здати там якийсь вірш чи ще щось, записати його на диктофон та включити в наушниках.
Нейромережі.
Використовую, але якщо я про них скажу, більше вони не спрацюють. Дайте мені довчитися півроку, будь ласка.
А День студента я планую спочатку відзначити з, звичайно ж, своїми друзями на дебюті, а також потім, думаю, з батьками я посижу, відзначу те, що я вже другий рік як студент.
Напевно, <laughs> півдня, чесно говоря, в училищі з виступом, підготовкою, і у нас там буде невелика дискотека, тому відпочинемо в нас в училищі.
У нас буде дискотека, будемо відзначати там, а так, в більшості в кімнаті.
В нас має бути концерт і, напевно, дискотека.
Разом з сім'єю або е, з друзями. Е, ну, думаю, піти в кафе на каву.
В колі коледжної родини та разом з ними. У нас планується дебют першокурсника. Думаю, буде дуже цікаво там.
На День студента ми планували організувати нам тут невеличке свято, замовити піцу, посидіти в дружній компанії, поговорити про щось, попити якоїсь коли.
Провести з друзями, з, з одногрупниками гарний день. У нас буде проведено свято до Дня студента, буде вибиратися містер і місіс коледжу.
Ну, плануємо з одногрупниками разом десь посидіти або навіть в коледжі, так як планувалося, замовити піцу і подивитися щось.
Зібратись з Одногрупниками десь, посидіти, поговорити.
День студента — зібратися з групою та піти десь погуляти, провести цікавий час.
Провести час зі своєю дівчиною, а там, можливо, піти до спортзалу.
Посиденьки з друзями, вечірки зараз не надто доречні, я вважаю, ну, на мою суб'єктивну думку. А посиденьки з друзями, сподіваюся, що вони е, погодяться <laughs> всім разом зібратися, навіть це можна було провести з групою. Е, тобто чудові в нас стосунки, я думаю, було б цікаво.
Ця молодь живе у складні часи, але вони гідно тримають освітній фронт, демонструють свої лідерські позиції, здобувають якісні знання, активно займаються громадською, волонтерською діяльністю і просто залишаються студентами. Коли дивишся на ці молоді усміхнені обличчя, мимоволі виникають думки про те, що майбутнє України у надійних руках, їх сила волі, прагнення до знань, саморозвитку, любов до батьківщини є незламною рушійною силою нашої квітучої незалежної демократичної держави.